Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. П'ятниця, традиційні 5 хвилин. І почнемо з того, що все нормально у нас поки з старлінгами. Пішли повідомлення, що Space відключив, чи Space відключив частину. Поки що, як заявив Федорів, міністр цифри, все поки працює в штатному режимі. Так що, друзі, заспокоюємося і спостерігаємо. І спостерігаємо. Йдемо далі. Йдемо, друзі, далі. А далі це те, що в Росії щось неможливе. Ви розумієте? Або вони зійшли з ума, або вони живуть в державі зазеркалья, як ото Аліса в стране чудес. Або вони нас всіх, весь світ вважають дурнями. Ви знаєте, це тяжко пояснити. Причому це країна, це не хтось окремий, але у них такі керманичі. Що заявив Путін? Що вчора заявив Путін? Россия не начинала никаких боевых действий, а пытается их закончить. Слухайте, це розрив мозга. І не тільки мозга, а черепа. Дальше, что он говорит? Это Украина начала их 8 лет назад на территории ДНР и ЛНР. Они истребляли народ, сколько можно было терпеть. Слухайте, 8 років назад ніякого ДНР, ніякого ЛНР не існувало. В природі не існувало. Була Донецька і Луганська області України. Він точно здоровий, чи він шизофренік уже? Не знаю, як це можна казати. Це голова держави. Це голова держави. Далі. Для приховування кількості загиблих окупантів на території підприємства Придніпровської БіоТЕС в місті Токмак Запорізької області російські загарбники облаштували мобільний крематорій. Вони просто зжигають, просто палять трупи. А 40 тисяч Ув'язнених. Кому вони потрібні? Хто їх буде шукати? Де їх? Їх просто будуть спалювати і все. І скажуть, все було нормально, все було так, у нас все було. Це ось Росія. Далі. Небензя этот лисий в Раді в ООН, в Раді безпеки ООН. Західні танки в Україні погоди не зроблять. Ну не зроблять, чого ви про них взагалі говорите? Навіщо ви взагалі поговорите про танки? Ну не зроблять вони погоди. Не зроблять, ну і добре. Йдемо далі. Знову Путін. Россия никому не хамит, но с волками жить по волчьи выть. Слухайте, вбивати десятки тисяч людей? І це нікому не хамить? І це нікому не хамить, погрожує Молдові, погрожує Балтійським державам, погрожує Польщі. Кожен день погрожують і ядерну зброю на Великобританію або на Францію. Казаків направити в Францію і щоб співали пісню «Їдуть, їдуть по Берліну наші казаки». Вони нікому не хамлять, вони, вибачте, обісрались з усіма. Мавританія у них залишилась. Це ось те, що вони заявляють. Далі є такий там лисий Пригожин. Ви знаєте, що він сказав? Поступило 10 миллионов заявок от граждан США в ЧВК «Вагнер». Слухайте, ну для кого? На кого? А вони ж все вірять. Я ж що кажу, що вони там всі якісь, я не знаю, що в них трапилось. Може, вони зброю на собі іспитували. Я не знаю, що ж. Одні кажуть якусь взагалі ненормальну, но їм же ніхто не вірить. Ні, Європа не вірить, світ не вірить, ніхто. Та Орбан їм не вірить, але він взяв гроші у Путіна за атомну станцію, яку той повинен строїти в Угорщині, не знаю, буде поточно. Він взяв вже гроші, тому він себе так і веде. Але ж він не вірить нікому, що їхнім заявам, їхнім, ну це щось неймовірне. Далі, якийсь там їхній експерт каже, боїться Буданова. Якщо Буданов стане міністром оборони, то все вони пропали. Ну, слухайте, це їх слухати немає сил. Чесно, немає сил. Просто сміятися немає вже сил тому, що вони заявляють. Друзі, а я вам хочу подякувати за ваші донати, які ви перераховуєте, як ви піддержуєте. Ввечері я всіх особисто, ввечері поговоримо ми ще про деякі цікаві, цікаві моменти нашого спілкування і нашої роботи.
Велика вам подяка, особливо велика подяка вам за те, що ви от прямо зараз підписуєтесь на канал мій в Ютубі Олексій Ляшенко, натискаєте дзвоничок, щоб до вас приходили повідомлення, коли публікації, що ви підписуєтесь на канал, телеграм-канал Ляшенко Головне, ставите вподобаєчки, пишете коментарі, друзі. За все вам велика подяка, а за поширення трійна подяка, велика подяка спонсорам. Йдемо далі. Всі, всі, всі кричать російські, проросійські канали, замітьте, російські, проросійські. Ось де ви бачите великий наступ, наступ, все там, десанти, оце все, що накручується, накручується. Україні відмовили літаки, Україні відмовили ракети. Це все не наші телеканали. Відписуйтесь, уходьте, це не наше. Це не наше, це не українське. Вони все будуть нагнітати і вішать, вибачте, лакшину нам всім на вуха, щоб ми потім сиділи і панікували, і боялися. А що ми повинні боятися? Що ми повинні боятися? Ось дивіться, вчора ввечері у мене було 3 розмови з моїми, 4, вибачте, 4. Одна розмова — це з нашими волонтерами, які були на Пісках, їздили в Піски, я ж казав, ну, ми кажемо Пески, казали до війни і, ну, Піски. Ну, поки все нормально, все як було, можливо, трохи стало їх більше. Так сказали військові, так передали мені наші волонтери. Далі я спілкувався з військовими нашими з Донбасу. І не треба казати, що люди з Донбасу не воюють або хлопці не захищають свою землю. Захищають. Не треба цього казати. Я просто не... Так от, з Угледару. Все те ж саме. Ми ще й даємо пілюлей там. Даємо і класно, беремо в полон, знищуємо техніку. Так, також вони це помітили, що стало їх трохи більше. Далі спілкувався з Мар'їнкою. Ну, Мар'їнки нема там місто не будуть відновлювати. Це вже вирішено практично. Ніхто, як і Вугледар не будуть відновлювати. Немає смислу відновлювати Вугледар, шахти затоплені, там дві шахти, все, там більше нічого немає. Всі працювали на двох шахтах, шахтів немає, все. І Мар'їнки теж немає. Так от Мар'їнка теж саме. Ну, всі бачать трохи збільшення, небагато, трохи збільшення. Да? Ось це те, що я, ну, Бахмут там більше збільшення.
Не знаю, що там Луганська. Донецька область, моя Новосілка. Взагалі все як було. Так, іноді прилітає літак і вистрілює. Куди стріляє, навіщо стріляє? Ну, такого суттєвого поки що нічого не змінилось. А наступ, як зазначив радник голови ОП Подоляк, він вже начався. Ну, подивимося, як це буде, як це буде. Так, друзі, і я вас ще прошу, якщо вам подобається те, про що ми говоримо, дослухайте до кінця. А то пишете коментарі, ви почули щось, а далі вже не слухайте і написали коментар. Це особливо було видно про шуби. Коли я почав казати про шуби, так у них забрали, так у них забрали. Так я ж сказав, що у них забрали. <laughs> Ну, я вам дякую. Велика вам подяка. До вечора. Вечором зустрінемося. Ну, ось такі новини. А ні, ще скажу. Порошенко і його стадо все, вони почали кричати, вони почали тупати ногами, що у Порошенка була також аудієнція у королеви, там і у Ющенка. Ні, не було аудієнції ні у королеви, ні у королеви з Порошенка, ні у королеви з Ющенком. Були зустрічі Ющенка з королевою, Порошенка з королевою. А аудієнція – це коли прийом в Вестмінстерському дворці, в резиденції короля. Єдиний президент, кого там приймав король Чарльз III, всього вчора це був позавчора, ой, я вже позавчора це був президент Володимир Олександрович Зеленський. Єдиний, хто нагороджений орденом Легіона, Володимир Олександрович Зеленський. Єдиний, кому Європарламент відповів «Героям слава», це Володимир Олександрович Зеленський. І вся оця перхоть і шушара і рядом не стоїть. Дякую вам. Ще раз дякую за поширення. До вечора. Україна переможе.